Чи відомо вам, що масаж акупунктурних точок допомагає позбутися головного болю інколи краще, ніж самі таблетки? І сьогодні я вам покажу одну з таких точок. Але ви підпишіться на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. І так, точка В Б двадцять допомагає при головному болі напруги, який виникає після тривалого робочого дня, переживань, напружень на роботі. Шукаємо її так. З'їжджаємо з черепа в це місце, де переходить він в спинний хребет. І переходимо через м'язовий валик, попадаємо в ямку. Нерідко ці точки є досить болючими, якщо у вас є застійні явища в головному мозку та шиї. Масуйте і будьте здорові!